Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І в сьогоднішньому відео я вам покажу, як я в домашніх умовах роблю мохіто. І так, для цього мені буде знадобитися е, лайм і лимон. Чому лимон? Тому що я вже одну половинку лайма використала, раніше робила е, собі мохіто, тому я візьму наполовину. Половину візьму лайма і половину лимона. В ідеалі е, хорошо робити все повністю із лайма. І так, перше я відрізаю кусочок лайма. Так, все, я вже відрізала кусочок лайма. Цей кусочок ми відкладаємо поки. Це теж відкладаємо, а ось цим кусочком маленьким нам його вистачить. Беремо склянку і от так от провожу по ободку. Так, провела. І беру другий стаканчик і також провожу. Тепер я беру цукор і макаю в цукор. Так, і ось такий вигляд буде мати наш стаканчик. І так само роблю з іншим. Так, все. Наші склянки вже готові. Тепер беремо рештки лайму, ріжемо на маленькі такі кусочки і кладемо в блюдце. Ріжу я ось такими скибочками, кладу я все з цедрою, тільки ось цю попку відкидаю. Так, цей шматочок можна залишити, ми його тоді в кінці кинемо кусочком. І ось цей шматочок, напевно, три шматочки нам вистачить. Так, це все ми кидаємо в блюдце і додаємо лимона. Додаю лимон тут, тому що в мене трішки замало лайма. В ідеалі потрібно робити тільки з одним лаймом. Забираю кісточки, щоб вони нам не заважали. Так.
І також ріжу на маленькі кусочки. Так, ось ще одна кісточка загубила. Забираю і розрізаю. Так, беру м'ятку. М'ятка в мене домашня, росте в мене на клумбі. Я її вже помила, це вона в мене вже помита. Я її так розрізаю ручками на маленькі шматочки. Беру декілька листочків і ще декілька візьму. Так, вистачить. І це поки нам не заважало. І перше так примну. Якщо у вас є макітра, то це буде хорошо в макітрі робити. Ну, або в якомусь такому блюдці, або в тарілочці глибокій. Так, я собі взяла таке блюдце, яке ось по ободку, воно таке йде як горбочками, щоб було зручно перебивати. І беру, перебиваю. Все, у мене ось така суміш. Зараз ще добавлю трішки цукру, менше, ніж чайна ложечка. Я додаю його з тією метою, що не так, щоб він був солодкий, а з тією метою, щоб трішки пішов сік з лайма і з лимона. Так, все, я перебила. І тепер беру і розділяю на дві скляночки. Першу і ось на другу. Так, все, це я вже відкладаю, воно мені не потрібне. Так, далі я беру далі ось ці кусочки, ріжу на маленькі такі кусочки. Так. І заливаю водичку. Відкриваємо спрайт.
І заливаю водичкою. Заливаю пів склянки. І ось сюди пів склянки. І закидаю ось ці шматочки лайма ще. В одну і в другу склянку. І беру лід. Так, кидаємо ось сюди. Три, чотири, п'ять і шість. У мене шість шматочків вийшло і там, і там. Так, залив, доливаю я рештою спрайта. Так, кладу шматочок лайма. І в кінці прикрашую ось таким шматочком м'ятки. Раз. І чуть меншечкий такий. І ось так. Два. Ну і в кінці кладемо трубочку. Трубочки по бажанню можна з трубочкою, можна без трубочки, як хто бажає. Ось так я роблю в домашніх умовах мохіто. Він є хорошим напоєм для літа, прохолодним, смачним. Пробуйте, робіть, пишіть в коментарі, як вам такий рецепт. Була рада з вами поспілкуватися сьогодні. Всім гарного дня! До зустрічі в наступних відео.